Вітаю, друзі! Чорний лебідь. Таку назву мають події, вірогідність яких наближається до нуля. Але попри те, час від часу вони трапляються. Передбачити такі події практично неможливо, але їхній вплив дуже і дуже значний. Іноді навіть вони змінюють хід історії. Саме про одну з таких подій я вам зараз і розповім. Нам з вами, українцям, такі події теж знайомі. Пригадайте, ну з моєї точки зору принаймні, з чого починався Майдан. Протестувальники оголосили, що вони ранком збираються припиняти свою діяльність і роз'їхатись по домах. І раптом, за відсутності будь-якого обґрунтування, здорового глузду, логіки, надається кимось наказ знищити майданчик молодих протестувальників. І цей, фактично цей наказ, він в подальшому радикально змінив хід історії не тільки нашої держави. Також до розряду чорних лебедів можна віднести прикрий факт збиття ой, ув'язненим нині Стрілковим Гіркіним малазійського Боїнгу над небом Донеччини. Я не маю жодного сумніву, що, в принципі, ці орки, вони мали на меті збити інший якийсь літак. Ну, мова в першу чергу має йти про літаки Збройних сил України, а точніше про воєнно-транспортну авіацію. Але сталося, як сталося, завдяки відомій російській рукожопості було збито абсолютно цивільний літак. І це радикально змінило ставлення колективного Заходу до тих подій, які відбувались на території українського Донбасу. Але зараз я вам розповім про ситуацію, про того самого чорного лебідя, який завітав в далеку по відношенню до України країну, яка розташована навіть на іншому континенті. Я вже передбачаю низку запитань, навіщо нам це знати, у нас своїх проблем вистачає. Друзі, ви ще й досі не усвідомлюєте, що ми живемо в такому глобалізованому світі, що події, які відбуваються за десятки тисяч кілометрів від нас, можуть дуже радикально впливати на безпосереднє наше з вами буття. Отже, мова йде про Ізраїль.
Після того, як сьомого жовтня арабські терористи вторглись на територію держави Ізраїль, вчинивши, ну, з моєї точки, небачуваний просто акт терору, вирізавши і знищивши протягом кількох годин тисячу двісті цивільних ізраїльтян, рішенням уряду країни було ухвалено спеціальну операцію на території сектору Газа. На територію сектору Газа почали входити армія Ізраїлю, спеціальні підрозділи. Але доволі швидко і сама армія Ізраїлю, Цахал, і спецслужби цієї країни зрозуміли, що відбувається той сценарій, до якого вони заздалегідь не були готові. Ну, уявіть собі, тривають бойові дії, просуваються війська, вони, війська, заходять в міста та селища, де мешкають араби, відповідно знищуючи угрупування тих терористів, які вчиняють збройний супротив. Але життя то триває. Зайшли Збройні сили в залі, взяли під контроль якесь містечко, але ж там живуть люди, так зване цивільне населення. Чому я кажу так зване? То тому що доволі умовно можна використовувати термін цивільне населення по відношенню до мешканців сектору Газа. Адже за опитуваннями, за наслідками голосувань, більше дев'яноста відсотків цих мешканців підтримує діяльність терористичного угрупування Хамас. Переважна більшість з тих цивільних в лапках, які займаються організацією цивільного в лапках життя, вони є членами цього терористичного угрупування. Отже, армія зіткнулася з тим, що необхідно після того, як береться під контроль той чи інший населений пункт, необхідно організовувати цивільне життя тих людей. Їх треба якимось чином годувати, лікувати, забезпечувати питною водою, намагатись розпочати процес відновлення зруйнованого житла, ну, думати принаймні над тим, як організовувати процес навчання дітей і таке інше. Сама армія Ізраїлю до таких функцій не була готова, да й взагалі це не її функції. Поліція теж. Поліція лише, ну, намагалась допомагати в дотримуванні якогось умовного громадського порядку. І що відбулося? А відбулося те, що доволі швидко до організації цивільного життя, щоденного, підкреслюю, цивільного життя, почали повертатись так звані цивільні керівники тих самих містечок та селищ, які є членами Хамасу.
Фактично, знов поновлювалось функціонування цієї структури на території, на яку зайшли Збройні сили Ізраїлю. І така ситуація, вона ставила в тупік не тільки керівництво цієї країни, але і керівництво країн-союзників Ізраїлю. Адже стало абсолютно незрозумілим, які подальші дії, що має послідувати після того, як проводиться так звана зачистка. Адже головна мета – змінити взагалі структуру управління цим, ну, сектором. Бо будь-яка держава не може спокійно існувати, коли сусідньою, ну, псевдокраїною, скажімо так, регіоном, да, керують люди, які офіційно проголошують метою своєї організації знищення вашої країни. І доволі швидко ізраїльтяни, американці, британці зрозуміли, що в, в, в них немає відповіді на питання, що далі. І це питання воно ставило постійно в тупік і керівництво Ізраїлю, і, як це не прикро визнавати, але й населення Ізраїлю. І тут на арені з'явилась міжнародна, дуже знана організація, назва якої в перекладі звучить як Всесвітня центральна кухня World Central Kitchen. До вашої уваги коротенький сюжет про діяльність цієї організації, наприклад, в Україні.
Гарячий суп, пюре з рибою, салати на вибір та солодке на десерт. Таке меню цей раз приготували волонтери неурядової організації World Central Kitchen в Ірпіні Київської області для українців, які втратили домівки через російську агресію. На роздачі сам засновник організації, шеф-кухар, благодійник Хосе Андрес. Час від часу Андрес приїжджає перевірити роботу волонтерів. Годувати українців, які постраждали від російської агресії, Хосе Андрес та його маленька армія волонтерів почали ще на початку війни.
Щотижня організовуємо вісім тисяч роздач обідів, надаємо п'ятсот п'ятдесят тисяч гарячих страв на день та роздаємо мільйон двісті тисяч пакетів з обідами щодня у місцях, де немає інфраструктури та магазинів.
Distributions a week. We reach five hundred fifty thousand meals a day. We reach, uh, one point two million meals on top of that in the form of food banks in places, rural areas with no infrastructure, with no supermarkets.
Представники цієї гуманітарної організації з'явились в Ізраїлі в перший ж день трагедії сьомого жовтня. І почали вони свою діяльність з того, що почали годувати самих євреїв, які зазнали ушкоджень від атаки арабських терористів. З часом, коли Збройні сили Ізраїлю почали просуватись в сектор Гази, Волонтери цієї організації почали в тилу просуватись так само за військовими. Почали годувати арабів, і крок за кроком до них почали звертатись місцеві мешканці не просто заради того, аби отримати там обід чи сніданок. Треба було улагоджувати величезну кількість питань повсякденних, починаючи від розподілу гуманітарної допомоги, до складу якої входили далеко не тільки продукти харчування, але й медикаменти, будівельні матеріали, паливо, між іншим теж. Представникам цієї організації, я для скорочення буду її просто називати кухня, представникам кухні для більш ефективної співпраці з мешканцями вдалося вибудувати довірливі стосунки не з так званими представниками колишньої цивільної влади в цих населених пунктах, які заздалегідь відомо є хамасівцями. А вони почали вибудовувати горизонтальні стосунки з лідерами суспільної думки в тих чи інших населених пунктах. Здебільшого мова йде про лідерів різних племен. Треба зауважити, що ці люди, араби, лідери племен, вони далеко не всі підтримували Хамас. Багато хто з них зазнавав тиску з боку хамасівців, і були непоодинокі випадки, коли доходило просто до їхнього фізичного знищення. Отже, саме з такими людьми кухарі почали вибудовувати горизонтальні стосунки. І отак, крок за кроком, за підтримки Збройних сил та спецслужб Ізраїлю, почався вибудовуватись якесь світло, якесь світло в кінці цього тонелю в воєнних діях на території сектору Газа, і почала, ну, ставати зрозуміло якась майбутня конфігурація упорядження цивільного життя на цій території. І нарешті питання з боку різних міжнародних організацій, які почали чинити тиск на ізраїльтян, звинувачуючи їх в так званому геноциді цивільного населення в секторі Газа, на запитання, яке майбутнє, нарешті почала вимальовуватись якась відповідь. Організація патронату під егідою цієї організації міжнародної, під егідою цих кухарів. І начебто з цим погоджувалась і переважна більшість союзників Ізраїлю, і переважна більшість різних міжнародних організацій. І ось раптом сталася подія, передбачити яку було просто практично неможливо, і яка в подальшому може отримати вплив взагалі на хід історії далеко не тільки на Близькому Сході.
Кілька днів тому кухарі з території Ізраїлю доставили до одного з міст, арабських міст, яке розташовано в секторі Газу, в тому районі, який контролюється армією Ізраїля, доставили конвой з гуманітарною допомогою. Розвантажили його на складі і вирішили повернутися назад на територію Ізраїлю. Згідно алгоритму, це мало відбуватись в наступний спосіб. Керівник групи волонтерів-кухарів був в постійному контакті з представником армії Цахал, і він повідомив цьому представнику, що ми зараз сідаємо на свої джипи і повертаємось назад в Ізраїль. Згідно алгоритму дій, ця контактна особа з армії мала по ланцюжку повідомити до найвищого керівництва Збройними силами, тобто сектору всього, що представники кухні зараз будуть повертатись назад в Ізраїль, і керівництво, вище керівництво мало вже по команді спустити цю інформацію вниз безпосередньо до керівників тих військових підрозділів, які перебувають на території, яка контролюється Збройними силами Ізраїлю, для того, щоб попередити, що зараз дорогою буде йти кортеж або караван з трьох джипів, які є добре знаними, які мають певну символіку. І от саме ці джипи зараз будуть повертатись до Ізраїлю. Згідно розслідування, яке провели керівництво Збройних сил Ізраїлю та відповідних правоохоронних органів, під час от передачі інформації цим ланцюжком сталася подія, на яку ніхто не міг розраховувати. Один з керівників Збройних сил в той момент, коли йому мали передати цю інформацію, він був відсутнім. І його підлеглий, який мав йому доповісти про те, що конвой буде зараз повертатись назад, він вирішив, що так, цей, цей конвой, він ледь не щодня їздить туди-сюди, нічого не станеться, якщо я своєму керівнику доповім про повернення через там деякий час, коли він безпосередньо повернеться до штабу. В цей момент конвой почав рух в зворотньому напрямку. Відповідно, вище керівництво Збройних сил Ізраїлю не повідомило про рух цього конвою керівникам інших підрозділів армії. Конвой рушить дорогою до Ізраїлю. Його рух помічають безпілотника. Керівництво операторів безпілотника, воно не отримало інформацію, попередження про рух цього конвою.
Оператори дронів доповідають своєму командирові, що вони спостерігають рух невизначеного конвою з трьох джипів територію, яка контролюється Збройними силами Ізраїлю, і рух транспорту жорстко контролюється військовими. Керівник цієї групи операторів, він не має інформації, не має попереднього попередження про те, що цей конвой буде рушати. Він доповідає по інстанції керівництву своєї бригади, але керівництво бригади теж не має відповідної інформації. Дрон робить першу атаку. Першою атакою знищується перший джип. Колона з трьох джипів зупиняється. Ті люди, які знаходились в другому і третьому джипі, мерщій кидаються до першої розбитої машини, витягають, зараз вже важко встановити, чи то тіла загиблих, чи поранених, перетягають до двох інших машин, і ці дві машини продовжують рух в напрямку кордону з Ізраїлем. Дрон робить другу атаку. Він знищує ще один автомобіль. Пасажири, які залишаються в третьому автомобілі, підбігають до другого автомобіля, збирають рештки своїх колег, перетягаючи їх до єдиної уцілілої автівки і продовжують рух. І в цей момент дрон робить третю атаку. Всі три автомобілі були знищені. Наступного ж дня керівництво цієї міжнародної гуманітарної організації оголосило про те, що воно припиняє будь-яку співпрацю з державою Ізраїль. В цей самий час морем прямували два величезних судна, на яких везлась гуманітарна допомога саме для цієї організації. Ці два судна було зупинено і повернуті в попередні порти перебування. Відповідно, сталася миттєва реакція з боку керівництва різних країн, в тому числі тих країн, громадяни яких загинули під час атаки цього дрону. Сталася телефонна розмова президента Сполучених Штатів Байдена з прем'єр-міністром Нетаньяху. ЗМІ повідомляють, що розмова була настільки важкою, що, врешті-решт, президент Байден просто в крайній мірі роздратування жбурнув слухавку. В п'ятницю відбулось засідання Комітету Організації Об'єднаних Націй з прав людини. Відповідно, зрозуміло, було ухвалено дуже жорстку резолюцію по відношенню до Ізраїлю. Керівники цілої низки країн вже виступили з різкою критикою Ізраїлю щодо ведення бойових дій на території сектору Газа і вимагають від керівництва Ізраїля миттєвого припинення продовження ведення бойових дій. Треба надати належне ізраїльтянам, вони не почали перекидувати відповідальність на представників того чи іншого терористичного угрупування. Ні, вони чесно визнали, що це їхня відповідальність. Попри те, що слідство ще триває, але вже було звільнено з посад двох вищих керівників Збройних сил Ізраїлю. Ціла низка офіцерів отримали догани, але це поки що жодним чином не впливає на рівень роздратування діями Ізраїля, які відбуваються в секторі Газа і які демонструють керівники так званого суспільного Заходу. Ця подія, цей чорний лебідь, він фактично відібрав надію і у Ізраїля, і у тих країн, які підтримували його дії, на якийсь позитивний сценарій завершення бойових дій на території сектору Газу. Зараз ситуація просто повернулася до перших днів початку воєнної операції півроку тому. Всі перебувають в стані розгубленості, союзники Ізраїля перебувають в стані неймовірного роздратування, вимагають від євреїв миттєвого припинення бойових дій, але разом з тим керівництво цієї країни не може погодитись на такі пропозиції, адже не досягнуто жодної з тих цілей, які були оголошені під час початку воєнної операції. Терористи Хамасу не знищені, політичний вплив цього терористичного угрупування на населення сектору Газа не знищений і заручники не звільнені. Ситуація знов зайшла в тупік. Не маю сумніву, що серед вас знайдуться знов-таки глядачі, які скажуть, та що нам знов той Ізраїль, де той Ізраїль, у нас своїх проблем достатньо, гинуть наші хлопці, орки бомблять постійно наші міста та села. Я з вами погоджуюсь, друзі, але ми живемо не в ізольованому світі. Згадайте, яка була ваша реакція восьмого жовтня, коли стало вам відомо про атаку арабських терористів на Ізраїль, коли події в Україні миттєво відійшли на друге, а то й на третє по значенню питання в переважній більшості країн світу. І яка була ваша реакція? А як же ми? А чому ж це зараз вся увага Ізраїлю, а не нам?
На жаль, світ доволі цинічен і, повірте, зовсім не україноцентричен. Це треба чесно розуміти і усвідомлювати. Ще на самому початку повномасштабного вторгнення росіян на територію нашої країни деякі експерти з Сполучених Штатів зазначали, що менш за все президент С Ш А Байден хоче отримати війну на двох фронтах. Малось на увазі один фронт – це допомога Україні в війні проти Росії, а другий фронт – це Близький Схід. І, на жаль, зараз саме цей сценарій і розгортається просто на наших очах. Я розповів про цей випадок вам лише тільки з однією метою. Для того, щоб просто, щоб ви знали. Іноді трапляються події в світі, передбачити яких не здатен жоден аналітик, жоден експерт. Але попри те, вони трапляються і змінюють хід історії. Хай щастить, ми обов'язково переможемо.